Ділюсь з вами рецептом та тонкощами маринування білих грибів.
Так закриває гриби моя мама вже близько 40 років. Можливо, і вам цей варіант сподобається.
У мене 5 кілограмів білих грибів, на виході маємо отримати 5 літрів маринованих. Процес кропіткий і має свої нюанси. Для початку треба очистити і гарно вимити гриби. Я це роблю зубною щіткою.
Обирайте гриби невеликого розміру без губки під шапочкою, це важливо. Чому не почистила в лісі, відповім, бо я їх не збирала. Ці гриби були куплені і були збирані в дощ, тому вони були брудненькі.
Після очищення гриби треба відварити у воді з додаванням солі та лимонної кислоти. Якщо не додасте лимонної кислоти, нічого страшного не станеться. Просто гриби будуть сірими і не будуть мати привабливого вигляду. Коли гриби закиплять, я знімаю з них піну до того моменту, поки вона не перестане утворюватись. Індикатором того, що гриби зварились, є те, що вони падають на дно кастрюлі.
Не питайте про хвилини варіння. Впав гриб на дно, це означає, що він зварений.
Після варіння промиваю гриби. Робіть це одразу, не чекайте, поки вони вистигнуть.
Ми не закриваємо гриби у тій юшці, в якій гриби варились, а окремо варимо новий свіжий маринад. Особисто мені та юшка слизька і неприємна. І так чомусь в моїй хаті заведено.
Розкладаю гриби по банках, сильно не набиваю. Гриби мають почувати себе у банці вільно. І заливаю маринадом. Стерилізую банки 1 годину від моменту закипання.
Стерилізуєте 15 хвилин, Боже вам помагай. Ніхто не отруївся, теж за вас рада, але ми маємо свої правила, яких ми дотримуємося. Забігаю наперед, після години стерилізації гриби почувають себе чудово, не розвалюються, не розлізаються та будуть елегантсько виглядати на вашому столі. Ну а далі закручуємо, і естафету від мене приймає Василь Дмитрович.
Грішна, але не каюсь. Зберігаю банки у темному та прохолодному місці.